Як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні будемо говорити про світло, а саме, чому влада підняла світло, наскільки ціну, точніше, за світло, наскільки це законно і чи можна за це все не платити. Тому що, на превеликий жаль, в нас все робиться через одне місце і зачасту немає відповідних юридичних підстав для того, щоб робити такі рухи. Також ми поговоримо про те, чому Кабінет міністрів України, піднімаючи світло для громадян, ціну на нього, тим самим повністю визнав, що президент України Володимир Зеленський більше нелегітимний. Це, друзі, вже не жарти, це надзвичайно страшні речі, оскільки в країні і так іде війна, а Кабмін, замість того, щоб підтримувати громадян, робить настільки, на мою думку, погані, я б сказав, антиконституційні, анти, антизаконні речі. Зараз я вам поясню, чому. Нагадаю, що якщо ви хочете, щоб ми відповідали на ваші запитання, ви маєте ставити лайки, поширювати наші стріми, так ви допомагаєте іншим знати правду, бо на марафоні вам це не розкажуть. Тим більше юридичну експертизу вам ніхто не хоче давати. В нас звикли жити як хто хоче, але такого не буває, тому що є закони і ми маємо по них жити. А тим більше Кабінет міністрів України має діяти в межах та в спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Так ось, друзі, підписуйтесь, щоб мати можливість ставити свої запитання. Ставайте спонсорами, бо спонсори мають право на відповіді на ці запитання. І починаємо. Значить, ви всі вже бачили, що з двадцятого травня, по суті, але ж це російське ІПСО, це казати не можна, не було рішення Конституційного суду про те, як правильно відноситись до діючого президента. Чи це президент у зв'язку з тим, що йде війна, не можна проводити вибори, чи це виконувач обов'язків президента, але тоді на якийсь строк, тому що Конституцією передбачено міні, максимум два строки попідряд президентства, щоб не було узурпації влади тощо. На усі ці питання мав би відповісти Конституційний суд за зверненням або Кабінету міністрів України, до речі, чому він цього не зробив вчасно, президента України або ж сорока п'яти депутатів Верховної Ради України.
Е, так, і Пленум Верховного суду України також може звернутися до Конституційного суду про надання роз'яснення. Як же ж нам відноситись? Тому на даний час я особисто не знаю, як до чого відноситись, тому що я юрист, а не балабол, як оці от журналісти, які розповідають про те, що начебто Зеленський легітимний, інші розповідають, що він нелегітимний. Я відверто вам кажу, я не знаю. Чому? Тому що я не є Конституційним судом. Це мають прийняти рішення вісімнадцять суддів Конституційного суду України, там їх вісімнадцять простою більшістю, тобто дев'ять плюс один – десять суддів. Наразі такого рішення немає. Тому я як юрист змушений констатувати, що я не знаю, як правильно відноситись, тому що знову-таки я не маю повноважень Конституційного суду. І це є узурпація Конституційного суду, його повноважень. Тобто будь-який, хто вам говорить, що він або легітимний, або нелегітимний, і так, і так, ми не знаємо, як правильно. Тому це все і те, і те брехня, допоки не буде рішення Конституційного суду, вкотре наголошую. Тому не треба тут і псошати, відкриваєте Конституцію, там написано чітко. Будь ласка, Конституційний суд дав роз'яснення, і ми знаємо, що, наприклад, Зеленський легітимний протягом там ще п'яти років, не більше п'яти років, а потім там зобов'язати Верховну Раду прийняти відповідний закон. Ну, Конституційний не зобов'язує, він пише рекомендувати Верховній Раді прийняти відповідний закон е, щодо виборів, можливо, через дію, тощо ми б це з вами е, про це говорили. Але ніхто із законодавців, Кабміну, президента, тобто з усіх тих, хто має право на звернення з конституційним поданням, згідно закону України про Конституційний суд та регламенту Конституційного суду України, цього не зробив. Маємо те, що маємо. Але Кабінет міністрів України разом з цим, з цією ось датою двадцятого травня, практично воно там через декілька днів, чхає на закони і відверто на президента України Володимира Зеленського і піднімає ціну на світло. Хто в нас олігарх по світлу, знають усі. Також усі знають про те, що наші так звані обленерго, дуже багато хто з них зав'язані на російському бізнесі. Це також ми про це розповідали, були про це дуже багато цікавої інформації на каналі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, як за безцінь розграбували Україну, а зараз, коли такий важкий стан, чомусь влада не хоче націоналізувати цю галузь. А чому? Здогадайтеся з одного разу, бо тут все і так зрозуміло.
Е, ну що ж, давайте на рахунок того, чи законно підняття е, цього тарифу, тому що Кабінет міністрів України підняв тариф, е, говорячи про те, що це ринкова ціна. А потім вже вони через декілька тижнів сказали, що це вже не ринкова ціна, ринкова ціна це вже одинадцять, здається, гривень за кіловат, якщо я не помиляюсь. Суть не в ринковій чи не ринковій ціні. Сьогодні ми розбираємо законність чи незаконність і платити чи не платити. Якщо не платити, то як за це світло? Ви бачите, да, в державі дуже важка ситуація. Всі чомусь кричать про громадян, що громадяни щось там зобов'язані робити. Але ніхто не кричить про владу. Бо якщо тільки ви кричите про владу, ви агент Кремля, ви іпсошник, ну, в общем, гнида рідкісна. А влада якраз таки зобов'язана була подумати своєю головою, чи варто на лінію Суровікіна кидати наших хлопців, для того, щоб потім із сел вигрібати заміну для тих, хто поліг на полі бою. Але ж цього також говорити не можна, бо ти ж знову такий іпсошник і агент Кремля. Ну що ж, тепер вигрібають все і всіх. Напевне, народу це подобається. Ну що ж, нормальних, адекватних людей, як у всі віки, до речі, це не тільки сьогодні, вважали ненормальними. Це так завжди було, є й буде. Нічого тут страшного немає. Тобто ми це чудово розуміємо. Все, про що ми говоримо, воно збувається, і всі відео публічні, заходите, дивитесь. І говоримо ми це не для того, щоб дискредитувати владу, навпаки, сказати: аго, зупиніться, що це за побєдобєсіє, то ви вже... Я, ну, я не буду повторюватися, можете самі з відкритих джерел подивитися, як ми на марафоні перемагали, а потім доперемагалися так, що вже спецоперація «Бусик», Т Ц К, працівники цих ось Т Ц К та С П кидають людей в бусики, вивозять, а потім ще виходять деякі долбодятли, і по-іншому я їх не назву, тому що давати оцінку можуть тільки виключно юристи таким діям, а не якісь там чупакабри, які не мають вищої юридичної освіти та стажу роботи. Ну, це, але ж народ їх чомусь слухає, ну, значить, народу це більш важливіше, ніж слухати професійних юристів. Так от, Т Ц К не має таких прав е, взагалі, розумієте, да? Взагалі. Затримання людини може бути тільки в порядку статті двісті восьмої К П К України. Т Ц К не є слідчими органами, тобто, якщо людина скоїла злочин, і це е, підслідне, скажімо, поліції, тоді слідчі поліції можуть затримувати прямо на місці скоєння злочину. Якщо не на місці, то тоді тільки по ухвалі слідчого судді або суду. Ну, у нас же ж все робиться через одне місце, тому повторюватись не буду. Кому цікаво, як діють Т Ц К і мають взагалі діяти, дивитися наш канал, дивіться, підписуйтесь знову таки.
Хто хоче знати більше, переходьте в Телеграм, посилання буде в описі під цим відео. Також обов'язково ставайте передплатниками Patreon, адже там вийдуть скоро дуже цікаві заяви. Я в кінці оголошу, які ці заяви, вони стосуються саме цієї теми, про яку ми зараз і говоримо. Так ось, є в нас постанова Кабінету міністрів, щоб ви зрозуміли. Постанова Кабінету міністрів – це підзаконний акт. Саме по собі слово «підзаконний» говорить про те, що він під законом. Тобто він не може протирічити Конституції, а тим більше міжнародному праву, ну і, звичайно, закону. Тобто ієрархія законодавства. Що таке ієрархія? Головна в нас в Україні – це Конституція, далі закони, і тільки потім іде виконавча влада, постанови, Кабміну тощо. Тобто Кабінет міністрів України прийняв підзаконний акт, який мав би відповідати закону та Конституції. Але, увага, <clears throat> є закон про мораторій. Закон про, він так і називається, Закон України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу у сфері теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого відновлення їх функціонування. Тобто формально, згідно даного закону, Кабмін має право підняти ціну на електроенергію, на електрику, тому що в цьому законі електрика не перелічена. Тобто, якщо керуватися виключно буквою цього закону, то Кабмін мав право підняти ціну на електропостачання. Але, але ми ж зараз дійдемо до самого головного. Зачитаю вам мораторій на підвищення цін тарифів на ринку природного газу у сфері теплопостачання. Протягом дії воєнного стану в Україні та шести місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано, забороняється підвищення тарифів та послуг з розподілу природного газу для всіх категорій споживачів. Теплову енергію, це дуже важливо, зараз поясню чому, її виробництво, транспортування та постачання для населення, послуги з постачання теплової енергії для населення та постачання гарячої води для населення. Пам'ятаєте, Кличко сказав, щоб вода була гаряча, її треба просто підігріти. Так ось, е- щоб її підігріти, треба електроенергія. Але про це ж мовчать. Е- ось. Тепер уявіть, електроенергія піднялася у скільки разів?
Як ви думаєте, обленерго буде надалі постачати вам, скажімо так, для вас по тій ціні, яка була до цього, чи все-таки по піднятій? Ну, звичайно ж, по тій, яка підняли. От хто має трішечки мозок, я думаю, це можуть порахувати дітки в дванадцять років, наскільки підростуть комунальні послуги, які згідно цього закону піднімати у військовий стан заборонено. Зрозуміли, да, логіку? Добре, формально Кабмін, припустимо, зробив правильно. Формально виніс постанову, в переліку дійсно цього закону немає електроенергії, але в нас є інший закон такої ж самої юридичної сили, тому що це два закони, які протирічать один одному. А саме, у нас є такий закон, зачитую, щоб ви... Закон України про житлово-комунальні послуги. Так ось, стаття друга цього закону регламентує відносини, що регламентуються цим законом. Це дуже важливо пам'ятати. Предметом регулювання цього закону є відносини, що виникають у процесі надання споживачам послуг з управління багатоквартирним будинком, постачання теплової енергії, постачання гарячої води, центрального водопостачання, централізованого водовідведення та управління побутовими відходами, а також відносин, що виникають у процесі надання послуг з постачання та розподілу електричної енергії і природного газу споживачам у житлових садибах, садових, дачних будинках. Тобто, ви почули, Закон України про комунальні послуги, який є спеціальним в даному випадку, тому що він регламентує спеціально саме житлово-комунальні послуги, вводить таке поняття, як комунальні послуги, і розшифровує, що туди входить. Тобто електроенергія також є житлово-комунальною послугою для населення. Як бачите, а Кабмін каже, ні, я можу підняти на підставі того закону. В принципі, логіка дивна, тому що є один закон, який каже, що це входить в комунальні послуги. Виходить президент Володимир Зеленський, президент України, заявляє, що ми у військовий стан не будемо піднімати комунальні послуги. Кабінет міністрів <laughs> України чхати хотів на один закон, а звертає увагу на інший закон, який, по суті, формально, знову таки формально дає йому таке право, але по суті підніматися будуть усі комунальні послуги, і скоро ви це все побачите. Знову будуть кричати, що це ІПСО, ХІПСО, ви можете кричати, що ви хочете. В найближчі декілька місяців ви самі усе побачите, як і завжди на цьому каналі.
Кричали на нас про Т Ц К, тепер вже, до речі, про Т Ц К говорять депутати Верховної Ради України. Півроку вже говорить марафон, як Т Ц К заламують людей. То чого ж ви не кричите на марафон, що вони також ІПСО? Чи ІПСО це ті, які перші просто виклали інформацію надважливу для суспільства? Тоді давайте так і будемо казати, хто перший виклав, то ІПСОшник. Тоді виходить усі журналісти, які виклали першими, які розуміють, до чого це все йде, вони взагалі ІПСОшники, вони не потрібні Україні. Україні. Ну, тоді терпіть, ну хто ж вам не дає, терпіть, українці, вам же ж це подобається, напевно. Тому що скільки ми прочитали про себе, цього всього, що нам налили, оцих ІПСО, феки, оці, вивчило воно одне слово фейк, і воно фекає, розумієте, на каналі. Але вони так дофекалися, що ось кожного дня поліцейські пакують громадян, поліцейські вже пакують громадян, а ТЦКшники стоять збоку, от відкривають багажник, туди як мішок картошки кладуть такого собі громадянина України, і він успішно їде у Т Ц К, там він зцілюється. Ну, деякі від епілепсії, звичайно, помирають в Т Ц К, таке буває. Йшов, йшов, впав, приступ епілепсії, як ви це бачите. Тобто, коли ми про це розповідали, то це було ІПСО. А зараз це вже не ІПСО, тому що це вже публічна інформація, яку розповідають усі. Ви знаєте, друзі, я шокований. Сказати, що ви мене чимось здивували, ні. Я просто настільки шокований, що люди у нас просто, ну, взагалі мозку в людей нема. От взагалі. Можете зараз сказати, що це образа, це не образа, це факт. Тому що будь-яка людина, яка подивиться на відео, як ТЦКшник, не маючи законних на те прав, взагалі нема таких прав у Т Ц К затримувати людей, не було й бути не може. Тому що такі права можуть даватись виключно юристам, тобто поліцейським, в тому числі там слідчим, бо слідчі це юристи, при скоєнні злочину і так далі. У нас же закони приймаються виключно для західних партнерів. Ось дивіться, у нас Т Ц К прав затримувати не може, немає. А ті, хто затримують, ну ми їх начебто покараємо. Тому чого ви не користуєтесь цими правами, якщо вам ці права дали? Ну, добре. Це ваш вибір. Зараз хочу вам оголосити про те, що я вам казав. Значить так, ми позвонили в обленерго, одне з обласних обленерго, і виклали це для наших спонсорів, щоб люди могли побачити і послухати, що вони кажуть. Так ось, кому цікаво, підписуйтесь як спонсори цього каналу, заходьте, вам буде доступна вказане, доступне вказане відео і послухаєте, про що там йшла мова.
Так ось, є законні способи. Ще раз наголошую, ми тут не розповідаємо незаконні, ми розповідаємо законні способи, як не платити цим ось обленерго. Достатньо написати декілька заяв в обленерго. Вони не зможуть вам на них відповісти. Це неможливо. Саме тому ми готуємо в найближчі дні ці заяви, вони будуть опубліковані. Кому цікаво, той зайде, скачає, кому не цікаво, ну, як то кажуть, це вибір кожної людини. Ці заяви потрібно направити, підписати, вписати туди своє прізвище, ім'я по батькові і направити в своє обленерго. Тобто, якщо ви знаходитесь в Києві, значить в Київське обласне обленерго, да? Обласне далі. Якщо ви в Житомирі, в Житомирське. Тобто до вашого, в тому числі постачальника, щоб вони розповіли вам е, і дали відповіді на усі ці запитання. Ще раз наголошую, запитання сформовані таким чином, е, все згідно закону, на що вони посилаються. І ви можете повне, маєте повне право не платити за світло. Це е, пов'язано з вимкненням світла також. Закон України про захист прав споживачів не відмінено. Тобто, вам мають безперебійно надавати електропостачання, енергетику. Наші ж чиновники вирішили, що ні. Оскільки в нас війна, то ми маємо право начхати на якийсь закон, при цьому його не скасовувати. Ще раз наголошую, війна не привід скасовувати закони. Війна не привід їх порушувати, навпаки. У війну відповідальність тільки посилюється за порушення законів. Так ось, якщо влада хоче вимикати світло, встановлювати якісь там, як вони встановлюють, графіки, то влада має внести або новий закон, зміни до закону про захист прав споживачів, і тоді громадяни будуть знати, яка в них буде компенсація за те чи інше. Але що робить влада? Ми начебто будемо вимикати, чхати ми хотіли на закон України про захист прав споживачів, бо в нас же ж війна, це ж громадяни мають зрозуміти. А, тобто виходить, що нівелюються самі закони е, тим, що громадяни мають це зрозуміти, що сьогодні влада порушує закони, тому що війна, і ви маєте це зрозуміти. Дуже цікава логіка. І коли я задав запитання в обленерго, тобто якщо в нас немає коштів, от, то ви також маєте нас зрозуміти, у нас же ж війна. Ні, вони нас не розуміють, вони на вас подають позови до суду, і ми це знаємо, і ми їх успішно там виграємо, кому це потрібно, і так далі. Мої адвокати, звичайно.
Е, тому ось так. Ми не маємо права послатися на те, як громадяни, що в нас якась проблема під час війни. А от вони можуть це зробити. Тому вирішувати вам, платити чи не платити. І у вас є всі можливості законно, ще раз наголошую, не платити. Тому що вам прийдуть відповіді, в яких все це буде описано. І коли ви прочитаєте, що вони вам пишуть, ви зрозумієте, що такого закону, який би зобов'язав вас платити станом у війну по комунальних тарифах, немає. Більш того, є закони, які ставлять як то на паузу. Є закон про мораторій, і є закон України про захист прав споживачів, і є закон України про е, житлово-комунальні послуги. Але є таке поняття, як системний аналіз законодавства. І коли споживач піднімає, е, вибачте, постачальник, е, замовник, назвемо його так, піднімає вам певні послуги, це є, е, ем, як вони правильно називаються, е, умова, яка має бути письмово доведена до вас. Тобто, перед цим постачальник має усім вам відправити відповідні листи про те, що він піднімає ціну на електроенергію. Разом з тим наголошую, на превеликий жаль, чи на то, на щастя, це монополісти. А якщо це монополісти, то ви можете їх, як то кажуть, добренько потрясти через антимонопольний комітет. Тому що я розумію, що зараз будуть писати, ой, це не, ой, це довго, ой, це важко, ой, це неможливо. Звичайно, набагато легше взяти квитанцію, піти і оплатити. Тому кому це не цікаво, берете, оплачуєте. Кому це цікаво, як це зробити? Звичайно, важко. А як ви хотіли з державою судитися, щоб це було легко, судитися з олігархами, щоб це було легко, щоб це було дешево, да? Тобто, інше питання, коли у вас будуть відповіді на ці запити, їх буде два запити, ви зможете ними керуватися, цими відповідями, коли обленерго до вас подасть позов, начебто ви їм щось там винні. Так, тому кому це буде цікаво, що ви робите? Ви переходите на наш Patreon, дивитеся уважно за оголошеннями, стаєте нашими передплатниками на Патреоні і е, скачуєте для себе відповідну, е, відповідні заяви і подаєте їх. Наголошуємо, що це клопітка робота наших адвокатів. І Ми не можемо працювати, якщо ви нас не будете підтримувати фінансово. Хто може, будь ласка, реквізити є в описі під відео, підтримуйте, підписуйтесь, бо ми сьогодні опублікували цікаву інформацію, де реально тільки п'ять відсотків із людей можуть підняти пальчика і натиснути підписатись. Усі інші в нас хочуть все просто так, а деякі ще взагалі пишуть. Ви тільки уявіть, є й такі люди, це ж просто вже маразм, вже далі нема куди, що набагато легше зняти відео, зняти інформацію, створити ціле ЗМІ. Начебто ви працюєте, а я буду вирішувати, підписуватись мені чи не підписуватись. Ні, ви трішки помилилися. На цьому каналі вирішувати будемо ми, кому нам допомагати, кому не допомагати. Не подобається, йдіть на інший канал і там клянчіть. У нас все платно, тому що за всі послуги ми також маємо платити. Інформаційне агентство живе виключно з донатів, не з бюджету, тому ніхто не може нас звинуватити, що ми фінансуємось з бюджету і так далі. Тому вибачайте, або ви нас підтримуєте, або, як бачите, такі стріми будуть виходити все в меншій кількості. І розмов у нас з вами буде все менше, тому що фізично є інші завдання, які потребують е, моєї як керівника уваги. І, і людям моїм також треба платити. Е, тому, на превеликий жаль, я зайнятий зараз цим. Бо якби люди підтримували і донатили, як е, це було б адекватно нормальній правовій країні, хтось може п'ятдесят гривень, хтось може тисячу, хтось може дві тисячі, хтось може сто гривень. Але якби людина раз в місяць задонатила, то ми б набагато частіше і набагато більше могли б робити. Більш того, багато б документів могли б бути у відкритому доступі е, безкоштовно. Станом на сьогодні ми не можемо це робити, тому що донатів нема, люди донатити не хочуть, при цьому хочуть на халяву отримати документи. Мовляв, ти, тобі жити не треба, ти змушений тільки на когось працювати. Такого нема, не було і ніколи не буде. Тому ставайте спонсорами цього каналу, дивіться уважно за оновленнями, тому що окремо кожному повідомляти ми не в змозі, це зрозуміло. Тому, друзі, ось так. Так, хорошо, бачу. <clears throat> Е- От люди пишуть зараз запитання, от зверніть увагу, люди пишуть запитання. Ми чітко сказали, відповідаємо на запитання наших спонсорів. От людина не хоче навіть оформити спонсорство, але запитання пише: шановні, от як з вами можна ще говорити? Дякуємо усім за ефір. Ще раз говорю, вкотре повторюю, більш повторювати не буду. Відповідаємо на запитання виключно наших спонсорів. Усім дякуємо, до побачення. Спонсорів немає, запитань від спонсорів немає. До зустрічі.